Ця назва п'єси «Котел» наштовхнула мене на філософське питання. Складається відчуття, що останні кілька років вся Україна в певному котлі. Вона варить якийсь борщ, можливо, я не знаю що, але ми кипимо, щось у нас відбувається всередині. Що ми варимо, що з цього може вийти за ці кілька років?
Я думаю, що я вірю в те, що це буде дуже смачна страва. Більше того, яку захочеться спробувати досить багатьом країнам, які до цього мали таку саму корупцію, як у нас, такі самі проблеми з владою, як у нас.
Угу.
Як тільки вони скуштують нашого варива, там також щось відбудеться, аби змінити життя на краще. Насправді ми фізично відчувається, що це якийсь вселенський процес, в якому ми такі маленькі-маленькі, якісь так дрібочки, чи то спеції, чи то солі, чи то моркви.
Угу. Кожен щось інше, так?
Кожен щось інше, кожен щось інше, але тільки разом ми зможемо мати якийсь смак і якусь дійсно перспективу.
Хтось цибулька.
Тобто ми насправді, почала з того, що МашКіно, я дійсно, спочатку я пішла з журналістики в момент, коли закрили програму з Ганною Безулик «Справедливість». Я там була креативним редактором, ми мали дуже великі перспективні плани, але вийшло буквально кілька випусків, і ця така справедливість виявилася непотрібною телеканалу «Інтер». Тобто з того часу, ось я зрозуміла, що як не можеш там, то роби щось зовсім інше. Ми робили все, що завгодно. Ми знімали волонтерські ролики саме про цей посттравматичний повоєнний синдром, саме з цими нашими друзями-бійцями.
Ви як МашКіно, так?
Ми так, як МашКіно, саме як МашКіно.
Угу.
Як МашКіно ми з'їздили в поїздку в Піски саме під час минулого року на Пасху, теж під час обстрілів. І там з деяких фотографій, які були зняті там, зробили плакати для Київської спілки ветеранів, які досі зараз на бульварі Шевченка прикрашають, а раніше висіли на бордах. Там один хлопець з безпілотниками, а другий хлопець тримає цей фагот, наче дитинку. Там йшлося про те, як повертатися з війни. Ми вже дуже хотіли, щоб аби швидше вже все завершилося. Про те, як... Але все ще продовжується. І ті ж хлопці, про яких п'єса, тобто вони досі воюють. І Слон воює, і Велес воює, цей же Гордій, всі, хто підписав контракт, хто інструктором. От, і нових друзів мобілізовано зараз, і все це, от, тобто це треба просто фіксувати момент, от вже зрозумівши, що там все дуже сильно затягнеться, але тут треба також щось робити, щось плигати у цьому котлі.
Прикривати тили.
Якщо уявити, що там молоко, то треба бути тим жабеням, який зіб'є там грудочку масла і виплигне.
Яке у вас враження від того, що відбувається зараз в країні, від реформування? Наскільки воно відповідає духові, який задав Майдан, наприклад?
А ви знаєте, насправді треба глибше аналізувати, бо казати, що все не так, все продано, все зараз віддано шоколадному, який наживається на Липецькій фабриці, це якийсь теж жах.
Угу.
Насправді я бачу також багато якихось позитивних моментів, які в усьому, які от практично, якщо взяти будь-яку галузь і ретельно придивитися, що там справді зрушається, змінюється, то воно все знайдеться, що треба. Просто треба знаходити не ставлення до суспільства зараз повернути абсолютно з пошуку негативу, з пошуку цієї зради, на пошук позитива, на пошук цих зародків, цього насіння, з якого дійсно проросте краще майбутнє. Бо, що б не казали, от минулого року моя молодша донька поступила просто по балам ЗНО там, на хімфак університету, зовсім ніде нікого, всі решта її однокурсників. Це дійсно абсолютно прозора ця система оцінювання, зовсім дійсно геть ніякої можливості якогось там блату чи підкупу, чи корупції. Це вже величезний прорив насправді.
Угу.
От, більше того, зараз, наскільки я розумію, от всі ці хвилі Facebook збору коштів комусь на допомогу, збору людей на певне місце, на підтримку там, чи ув'язнених, чи якоїсь несправедливості, вони є досить дієвими, є можливість прямого звернення до посадовців, до депутатів. Також вони стали набагато, набагато відкритіші, набагато прозоріші, вони теж рефлексують, вони теж не знають, їм треба, вони прислухаються до того, що їм можуть люди підказувати. Тобто йде практично відбір з величезної маси тих, хто сказав, що я хочу щось змінювати в політиці і піду в цю політику. От цих людей вже є якийсь шар, і в ньому таке саме варево. І ще 2-3 зміни складу Верховної Ради ми матимемо таку владу, яка нам буде потрібна, якій ми довіримо як собі. Тобто суть взагалі приходу влади, от я комусь довіряю як собі. Тобто я знаю, що це мені хочуть тільки кращого.
Угу.
От і все. А то це все дійсно продовження того, що ми не стали незалежними тоді, коли могли одразу після Радянського Союзу. От і все. Тобто ми просто зараз робимо те, тоді недороблено. Нарешті виросло те покоління, яке цим займеться. Бо попереднє покоління, воно було вирощено Радянським Союзом, воно мало тоді саме свої кращі роки і не могло ламати. Це все рівно, що вбивати свої кращі спогади. А оці нові люди, яким зараз близько 30, які нічого не пам'ятають радянського практично, вони зможуть. І вони прийдуть, і вони все зроблять, що ми не доробили.
Наостанок теж таке філософське запитання. Мені розповідали, що художник, якщо, щоб не збрехати, Ройтбурд малював близнюків. І коли він вийшов перекусити, <laughs> то він побачив, як палають вежі близнюки там, в Америці. Оце до того, що митці, вони якимось чином здатні вловлювати хвилі ноосферів і передбачати, що з нами може бути. Які хвилі вловлюєте ви? Що б ви сказали?
Знаєте, це абсолютно запитання, так мовити, в точку, якщо можна так сказати. Я зараз, ось у мене є, так би мовити, вещественне доказательство, як це кажуть, речовий доказ. <laughs> Перепрошую. Це ще це моя книжка МашКіно, яка вийшла у 2012 році. Але в ній зібрано все те, я назвала сценаріями і все, мовити, все своє, всю свою творчість, всю свою белетристику, яка була за все моє життя попри журналістську роботу. І от тут є розділ поезії. Починає вірш, який був написаний у 1989 році. Я його зараз вам прочитаю. Більше того, я дуже добре пам'ятаю, як я його створив, як він був написаний. От маленькій Насті було лише 2 роки, це наш двір, ми тоді жили на Борщагівці, приймальний пункт склотари. І просто от я, як мовити, як будто списано з повітря. Я досить довго зрозуміла, що це дуже сильний вірш, і досить довго не розуміла, про що він насправді. Тільки зараз, після цієї війни, побачивши хлопців, які повернулися, проживши з цими хлопцями практично весь цей час після їхнього повернення, от я зрозуміла, про що цей вірш було написано тоді. Читаю. О борьбе с глобальным потеплением. Цю назву я також написала пізніше. В приемном пункте стеклотары сегодня принимают души. Не надо было на ночь кушать и резать вены на руках. Приемщица, конечно, Вера, работа не для Нади с Любой. Имеет должное умение и даже требуемый такт. Она насвистывает песню, она отсчитывает деньги, и пожилые инвалиды от Севастополя до Курска, от Киева до Кандагара и от Одессы до Берлина, вполне довольны перспективой, что на троих произойдет, что их заштопанные души уже со штампом очищения заткнут озоновые дыры, как затыкали раньше дзот. И обойдется все в копейки и перекроется доходом от монополии известной на производство коньяка. Оркестры, исполняйте туши в сопровождении гитары. В приемном пункте стеклотары заметна очередь пока.
Дякую за розмову дуже.